День студента – свято, яке не знає національностей і віку. Свято, коли на всій планеті у цей день святкують і веселяться представники особливої категорії людства – студенти. Адже студентські роки – найщасливіші у житті кожної людини. У День студента в Уманському національному університеті садівництва за ініціативи Центру культури і виховання, сприяння ректора університету і профспілкового комітету сімнадцятого листопада проведена незабутня розважальна шоу-програма «Міс та містер університету дві тисячі одинадцять». За цей титул змагалися шість дівчат та шість юнаків від кожного факультету. Учасники взяли участь у різних конкурсах, де мали змогу розкрити свою чарівність, інтелект, розум, винахідливість та оригінальність. У першому конкурсі «Візитка» учасники талановито представляли себе, акцентуючи увагу на неповторності кожної особистості. Продовжив розважальну програму конкурс під назвою «З Україною в серці», мета якого – розкрити колорит та багатство українського костюма, створити сценічний образ, а також обґрунтувати свій вибір. Наступний конкурс «Моя муза» розкрив перед глядачами творчі здібності учасників. А в останньому турі юнаки та дівчата продемонстрували не тільки вечірній одяг та манеру виконання танцювальних па, але й культуру та етику кожної пари. І ось настав найважливіший, довгоочікуваний момент – оголошення результатів. У різних номінаціях всі учасники були неперевершеними, найелегантнішими та й найрозумнішими, але міс та містером університету стали найдостойніші. Міс університету дві тисячі одинадцять стала студентка факультету менеджменту Ірина Кузьменко. Містером університету дві тисячі одинадцять став студент факультету економіки і підприємництва Олександр Пересунько. Переможці присутні вітали стоячи. Колоритне шоу, яке відбулося за допомогою спонсорів в особі ректора університету Головчука Андрія Федоровича, профспілкового комітету розважальної агенції «Світдей» та компанії «Седна Агро», вдалося на славу. Сподіваємося, що проведення таких виховних заходів в університеті стане чудовою традицією.